В зв'язку з ситуацією в східних регіонах України, а саме в Харківській, Донецькій, Луганській області, в зв'язку з величезною кількістю захопленої зброї та озброєних бойовиків, в тому числі які просочилися в територію Російської Федерації, вчора був створений антитерористичний центр, і в рамках закону про боротьбу з тероризмом України було проведено, було об'явлено про проведення антитерористичної операції на території Харківської, Донецької та Луганської областей. Створені необхідні регіональні керівництва по боротьбі з тероризмом. Про діяльність центру в Харківській області Арсен Борисович вас повідомив. Такий ж центр створений в Донецьку, такий ж центр створений в Луганську. На даний момент перший віце-прем'єр Віталій Григорович Ярема координує роботу правоохоронних органів в місті Донецьку. Голова Служби безпеки Валентин Олександрович Наливайченко координує роботу правоохоронних органів в Луганську. Приміщення, захоплені терористами, заблоковані правоохоронними органами. За вчорашній день проведені відповідні заходи по переміщенню сил спеціального призначення в східні області України. Приміщення, ще раз хочу підкреслити, заблоковані нашими силами, витоку оружия нема, зброї нема. І враховуючи наше бажання уникнути кровопролиття, ми запропонували терористам скласти зброю і добровільно здатися. На даний момент операція продовжується, найближчим часом вона буде завершена. Пів години тому назад Верховна Рада України прийняла за основу та в цілому закон України про боротьбу з сепаратизмом та тероризмом, де покарання за сепаратизм і тероризм піднято до п'ятнадцяти років ув'язнення. Я ще раз хочу звернутися до людей, які втягнули фактично агенти іноземної держави в свою діяльність, скласти зброю та покинути приміщення державні, які вони захопили. Це останній шанс у них уникнути покарання та ув'язнення до п'ятнадцяти років. Україна була, є і буде унітарною державою. Політичне керівництво нашої держави жорстко налаштовано зберегти територіальну цілісність нашої держави.
Спасибо. Три вопроса. С Т Б, прошу.
Да, Дмитро Лук'яненко, С Т Б. З ким харківський «Беркут»? Ми бачили, що вони навіть з стрічками георгіївськими були під облдержадміністрацією. Це вопрос пану Авакову і пану Пашинському. Яка все ж таки роль Єфремова, Ахметова? Чули ви ці перемови Ахметова з сепаратистами, якісь там е, стріми були. Да. Яка роль Ахметова, Єфремова? Дякую.
Харьковский «Беркут», э, как и вся харьковская милиция, подвергнется э, новому взгляду. Я вчера констатировал о том, что значительная часть милиции не столько служила Родине, сколько саботировала процесс. К сожалению, это факт, и этот факт нуждается в моей реакции. Я думаю, что значительно большая часть, чем тридцать процентов милиции в Харькове будет Уйдет и будет, будет, будет признана другая милиция. Но я хочу также и сказать, что и позавчера, и вчера э, была и другая милиция, и в том числе Беркут, который участвовал в самой антитеррористической операции, которые проявили себя как настоящие патриоты, которые готовы служить Родине. Поэтому я бы здесь не равнял всех одной гребенкой, а внимательно смотрел. Этот процесс трудный, мы его будем проводить.
Щодо запитання про роль пана Єфремова, пана Ахметова, я хочу сказати, що в своїй діяльності ми керуємося виключно законами, а не якоюсь політичною доцільністю чи політичними пристрастями. На сьогоднішній день у нас є чітка інформація, більш того, заблоковані рахунки, затримані кошти і таке інше, що це фінансує Янукович та його оточення, сидячи в Москві через агентів впливу і через свої дочірні структури. Десятки рахунків заарештовано, вилучені колосальні кошти. Ну і ви знаєте, що це все проходить за гроші, ці всі масові, масові, так сказати, мітинги. Що стосується пана Єфремова і пана Ахметова, у нас немає зараз прямих доказів, що вони мають відношення до фінансування. Більше того, я надіюсь, що їх слова про те, що вони хочуть жити в Україні, вони українські патріоти, являються правдами. Я надіюсь, що ми це кризу врегулюємо спільними зусиллями.
Спасибо большое.
От <clears throat> від пана Авакова хотілося б це почути. От наскільки, продовжується питання, поведінка Ахметова вплине на стабілізацію в інших регіонах? І <clears throat> друге питання, коли ви поїхали в Харків, коли ви з нього приїхали, і чи збираєтеся ви їхати ще в інші регіони для стабілізації ситуації?
Я в Харькове был вчера с утра, вернулся только что, буквально там тридцать минут назад. Я думаю, что при возникшей необходимости буду точно так же и в других регионах. Мы это обсуждали как раз только что, именно поэтому задержались. Будем смотреть за развитием ситуации. Ну, по макроситуации с Ахметовым вы как-то поясните.
Не, вот ваше, вот, да, вот насколько заявление Ахметова, она может успокоить ситуацию в других регионах?
Послушайте, я не занимался тем, что нон-стоп, нон-стоп занимался изучением чьих-то заявлений.
Мы что, пресс-служба Ахметова?
У меня было много работы, и я, к сожалению, не за всем следил даже, что происходило в министерстве. И поэтому просил Сергея Владимировича немножко помогать здесь.
А в Харкові нема проблем з міс- з місцевими харківськими елітами, з ким Кернес, з ким Сізіф.
Коллеги, давайте по очереди, я прошу.
Э, РИА Новости, скажите, есть ли среди задержанных граждане России, также есть ли пострадавшие среди задержанных и гражданских, если есть, то сколько, и когда вы собираетесь завершить операцию в Донецке и Луганске?
Кернес всегда сам с собой. На этот момент времени у нас, скажем так, обработано шестьдесят четыре задержанных, как, насколько я вот знаю. Среди шестидесяти четырёх задержанных э, они все представляются гражданами Украины. Э, эти факты все будут проверяться, мы будем заниматься. Но среди задержанных есть неожиданно интересные личности, о которых я сейчас говорить не стану. Но эти личности у нас настолько интересны, что мы будем, видимо, заниматься ими предметно.
Окремо.
Да, предметно.
А, поди- а пострадавшие есть среди гражданских?
Э, наибольшие пострадавшие были то, что они лежали лицом на асфальте и со связанными руками сзади, и у них торчал листочек сверху. Вот это, так сказать, то, что сделали. Я подчеркиваю квалифицированную, очень ювелирную, аккуратную, если так можно выразиться, работу спецподразделения. Это то, что я им ставил задачу, и они, как ни странно, с ней справились изумительно. Ну а то, что они легли на пол, я думаю, что вот так они пострадали. Но будем считать, что это самая малая кара, которую они несут за то, что они сделали в Харькове.
И когда...
Я заходил в эту администрацию и смотрел, что там происходило. Это было, ну, это брутальное зрелище. Так не может быть.
А когда планируете?
И я думаю, что я попросил подробно это все заснять и показывать, и пустить туда харьковских журналистов в том числе, потому что, чтобы харьковчане видели, потому что этого харьковчане не хотят. Я сам харьковчанин, я знаю. Даже те, кто прорусский, такого не хотят. Потому что это не свойственно э, харьковчанину, такой брутальный вариант развития событий.
Кримінальний.
Что значит э, забросали? У них гранат вчера было больше, чем э, во всем харьковском э, подразделении эм вэ дэ вместе взятом.
Де вони їх взяли? На
Хороше питання. Це, це відповість слідство на це питання.
Це російські гранати?
Куда делись, куда делись спецсредства эм вэ дэ, которые были, я могу сказать. Они все использованы на Майдане.
А гранаты происхождения российские или нет?
А когда планируете завершить?
Я пока не могу сказать.
Ну, вторая часть вопроса была.
Прошу вас, последний вопрос и заканчиваем.
А когда планируете завершить операцию в Луганске и в Донецке? Можете ответить?
Такие на такие вопросы не отвечают.
Завершення операції буде після того, як ми врегулюємо проблеми з захопленим приміщенням С Б У Луганської і Донецької О Д А.
Побачите.
Це буде завершення операції.
Вони ще захоплені, да?
Да, надзвичайні новини ай сі ті ві.
Станом...
Спростуйте або підтвердьте, будь ласка, інформацію про прибуття а, підкріплення у вигляді бійців від американської приватної охоронної структури.
Можна я тут?
Да, можна.
Я, як член А Т С, можу вам сказати, що крім посмішки і жалю до наших російських колегам їх Ес Б У, опонентів, це нічого не викликає. Я відповідально заявляю, ніякого правого сектору, а тим більше ніяких американських спецназівців ні в Харкові, ні в Донецьку, ні в Луганську немає.
Це просто передрукували ще іноземні видання. Тому
Все, прошу вас, последний вопрос.
Це нісенітниця, яку навіть не варто коментувати.
Угу, дякую.
От американський шпигун, два американські спецназівці стоять перед вами.
Юлія Зоран, Юлія Зоран, Перший національний. Якщо ситуація на Сході напружуватиметься, які будуть дії правоохоронців?
Ну, я не могу сказать, что ситуация на э, Востоке и без того легкая. Э, и мы для себя приняли решение, как действовать. Есть интересы страны, есть интересы подавляющего большинства людей, в том числе на Востоке, которые требуют э, достаточно жесткой реакции. Мы будем жестко действовать жестко и уверенно. Вот это то, что я могу сказать и должен сказать.
Спасибо. И самый-самый последний вопрос.
Все-таки какие здания в Луганске и Донецке захвачены и сколько там сейчас находится сепаратистов?
На сьогоднішній день в Луганську захоплено, ну вже дві доби, на жаль, захоплено приміщення Служби безпеки України, це єдине приміщення. Воно заблоковано силами спеціального призначення та підрозділами М В С. В Донецьку в даний момент захоплена обласна державна адміністрація. Вона теж заблокована силами спецпризначення та місцевої міліції. І Якщо ми не знайдемо ті слова, які дозволять нам регулювати ситуацію мирним шляхом, значить ми будемо в рамках закону про боротьбу з тероризмом та законодавчих актів України вирішувати цю проблему в рамках компетенції правоохоронних органів, які там задіяні.
Знаете, что еще добавлю?
Спасибо большое.
Что э, те, которые задержаны в Харькове, мы им будем инкриминировать не только массовое заварушение, не только захват и поджог государственных зданий, не только нападение на правоохранителей, нанесение телесных ранений и так дальше, но и захват и уничтожение харьковской телекомпании А Т Н. Что подавляющее большинство из тех, кто за- зашли, разгромили телекомпанию просто битами э, и э, ушли, они потом в итоге пришли вот в это здание и там сидели. То есть это тоже будет еще одна из статей, вам, журналистам, это важно знать. Спасибо.
Дякую.